Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим. Пожилий кавказець заходить в сберкасу снять гроші, п'ятниця, вечір, а йому кажуть: "Ми ж закриваємося, приходьте в понеділок". Не, понедельник уезжаю в Тбилиси, там мой брат в футбол играет. Та дивиться, ну, деду вже год 85. А сколько ж вашому брату рочків? Ой, не, а, 95. Он что, еще в футбол играет? А еще и как играет? Самый лучший центральный нападающий. Ну, приходьте у вівторок. Не, у вівторок в Кутаїсі уезжает, там мой другой брат в баскетбол играет. Ну, а скільки ж тому братику років? А і тому братику случай буде 100 років. <laughs> Якщо ще баскетбол, а случай самый высокий, самый высокий нападающий. Ну, приходьте через неділю. Не, через неділю їду к старшому брату на свадьбу. А сколько ж тому брату років старшому? 120 буде. Що, 120 він ще жениться хоче? Ей, не хоче, папа заставляє. Все буде добре. Мяу.